Дня. Вискочив сьогодні покопати по війні. От, заскочив в ліс. Ліс такий у нас чистенький, тут квадратики є, попався. Ну і попалось, ну чую, мусор є. Ну, думаю, попробую пройтися. От, попався сигнал такий, на сорок В Д І вибило. І тим сигналом вискочила мені ось така от приємна знахідка, монетка. Така от. Це от, не знаю, треба почистити. І будемо бачити, що це за монетка. Тим не менше, середньовіччя радує. От, скажімо так, я буду шукати. От. А ви не перемикайте і дивіться. Так, друзі, з тої ж самої ямки підняв я монетку буратинку, скоріш за все. Ну, а можливо і не буратинка. Ну, по розмірах так як буратинка, от. Не знаю. Покручуся, напевно, на тому місці і подивимося, що мені попадеться. Так, слідуючим сигналом попалася буратинка зразу біля того ж самого місця. От, можливо, кошель, можливо, не знаю. Як не крути, монетки є. Шукаємо. Так, друзі, попалась ще одна буратинка, ну, але вона якась така горіта, не знаю. Щось тут горіло, напевно, не знаю. Ну, продовжуємо шукати. Так, друзі, був сигнал глибинний. Вискочила от така от монетка, три крейсера, бачите. Приємно. Стан взагалі шикарний. І глибоко монетка сиділа. Знаєш, глибоко ще є монети. Ми продовжуємо шукати. Один квадратик. Приблизно десь сорок на сорок. Так, друзі, хожу, хожу я буквально хвилин двадцять. І попалася знову чергова монетка. Бачите, боратинка. От і шукаємо далі. От, бачите, копнув чергову ямку і знову з ямки появилася мені монетка буратинка. Ну, буратинка, монетка маленька, хотілося б срібнячка, але раді тому, що є. Появилася і більша монетка. Більша монетка — це п'ять грош. От, і стан хороший, ліс як не як, пісочок, приємно піднімати монетки в такому стані. Не перемикайте і не забудьте підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. А хто підписаний, не забудьте обов'язково поставити лайк. От. Продовжуємо шукати. А у нас сигнал і чергова буратинка. От так от. Бачите, було щось тут. Це такий квадратик невеличкий, і монетки попадаються досить таки часто. От півгодини, а вже десяток монет є. Ну нічого, ми будемо продовжувати шукати. Дивіться, яку шнягу камрад підняв.
З електронікою, вся хуйня.
От, бачите.
Від якоїсь там бомби, каже, не знаю. Перший раз таке попадається. Не бачивши. Ну от, в загальному таке от. Бачите. Ну а ми йдемо далі шукати монетки. Як я і казав, кому по війні, а кому по монетках. Мені, наприклад, сьогодні по монетках щастить по кількості. Ну, і на початку по якості, ну але не зараз. Бачите, тут тільки попадаються боратинки зараз і знов починає накрапати дощик. Ну, але будемо шукати ще. Знову проходжу поміж своїх ямок і знову попадається монетка боратинка, бачите. Все на одному місці кручуся. Такий квадратик вибрав собі там, де найбільше скупчення. І лізуть монетки. Знову ж таки сигнал. Чергова монетка. От. І знову ж біля своєї ямки. Продовжуємо. Знову сигналом попалась монетка. Боратинка, бачите. От. Не знаю, я кручусь вже, перед тим знайшов декілька монет, вже не знімав на відео. От, вітер, дощик накрапає, не знаю, ну, погода така спортилась. От. Ну, але що зробиш? Ходимо, шукаємо поки що, ходимо. Дерева тут цікаві, сміття трохи хватає, звісно. Звичайно, але ну, що зробиш? Ми продовжуємо поки що шукати. Не перемикайте. Так, друзі, вискочила вона вон. Бачите, монетка. От. І що це у нас за монетка? А монетка у нас це, скоріш за все, що це є гелер. От. Да, це є один гелер. Я так думаю. От така от монетка у нас, бачите. Жаль, не срібна, ну але ще походимо, може срібло попадеться. Якщо ні, то заокруглюємося. От. Галявинка така приємна була, практично. От. Ну, але ще декілька хвилин ще покручусь. Ось, друзі, знову сигналом попалась монетка. Вже довше приходиться ходити, щоб знайти монетку. Але все-таки надія є на те, що попадеться, ну, срібна монетка. Бо боратинки, якщо чесно, вже мені надоїли. От. Ну, але ще кружочок завершальний і переходимо на інше місце. Так, друзі, перебрався я трошки в інше місце. От. З горбочка спустився в низовину і був мені дуже чіткий сигнал. От. Із ямки мені попалася от така от пряжечка, бачите. Пряжечка Ріа, жаль, з втратами. От. Немає дуги. От, на жаль. Ну і думаю, що вона затерта. В принципі, от. Попробую я трошки витерти, бо в болоті дуже погано.
Ну, в загальному, в принципі, контури орла є. Не знаю, побачимо. Попробую ще тут покрутитися. Не знаю, будемо надіятися, може ще щось попадеться. Ну і, друзі, ну що ж, буквально декілька метрів відійшов і попалася ще одна от така от пряжечка. Пряжечка ця вже з дужкою, бачите. От, і стан її бадьоренький такий. Я її потім помию, обов'язково вам покажу, що мені попалося. Які пряжечки. От так от. Ну, бачите, поки що продовжуємо шукати, мені вже подобається, в принципі, ходити. І думаю, що можна буде тут покрутитися і затриматись трошки. От, а далі будемо бачити. Так, друзі, ви не повірите, але походивши ще годинку, мені попалася ще одна пряга. На жаль, вже з втратами ззаді нема ні зацепчика, ні дуги. На жаль. От, але тим не менше бляха приємна. Три пряги з <laughs> практично за дві годинки. Думаю, досить таки непогано. Долинка приємна, але ходив вже, сигнали практично не попадалися. Один настріл і шрапнель. От, цікавішого більше нічого поки що. Ну, не знаю, попробуємо ще походити. От. І результат покажемо вам. Що ж, друзі, помив я пряжечки в воді. І от маємо такий от результат, бачите. Покрутився я на тому місці, більше нічого не попалося, на жаль. От, але три пряги, тим не менше, це є, це є вже результат. Вон, бачите. От такі от. Досить таки в бодренькому стані. От. Ось так от, ну що ж. Що я вам можу сказати? В принципі, напевно, буду завершувати свій коп сьогодні. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Обов'язково. Ну і підписуйтесь на канал. Всього доброго вам, до побачення.